Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати рецепт яйця. Яйце у нас буде селянське. Беремо цибульку і беремо яєчко. Так. Першим беремо цибульку, досочку, ніж. Я не знаю, чи так буде видно. О. Так, десь так. І ріжемо цибульку. Ну не всю, десь відрізайте половинку. Я писав в дописі, що, можливо, почнеться великий тур містами. Я не знаю, чи це вийде. Якщо в мене є фанати з Львова, вся інформація буде на наступних відео. Я не знаю, чи сам тур вийде, але я вважаю, що так. Це десь буде в серед... чи в середині, чи на началі серпня буде тур містами. Ну, в Тернополі і в цьому Хмельницькому я, мабуть, не буду зупинятися, а в Львові я зупинюся. І я буду гуляти по місту, я скажу, де я буду, на якій адресі. Можете в коментарях писати, куди мені підійти, щоб вас зустріти. Так, нарізаємо ось цибулечку. Ну, це, мабуть, буде багато, ну, я думаю, нам, нам ще буде багато. Переходимо до, до головного процесу. Дістаємо любу сковороду. Ну, перше нам треба запалити газ. Так. Ставимо сковороду. Так. Олійка. Наливаємо трошки олійки і рівномірно по всій поверхні сковородки. Хай трошки розігріється. Так. Беремо цю. Забув, як називається. <laughs> Так, я тільки сіль не можу знайти.
Я прийшов, дрібка солі. Сразу на, на пательню. І висипаємо всю цибульку. І сразу ж розбиваємо яйце. Ось як поки наше яйце виглядає. Можна ще піти взяти ковбаску, але мені лень.
Менший газ зроби. Я тебе зараз вжару, я тебе зараз знімаю, як ти хочеш. Де телефон лежить? Я тобі зараз
Так, яйце зжарилось. Беремо тарілку. Любу, без різниці, в мене така. Можна було зробити омлет, просто, просто треба було розбити яйце. У мене вже і так виходить омлет, тому що я жовток повністю витік. Ой. Дегустація теж буде в цьому відео. Так. Ось як вийшло наше яйце. Ну, не дуже гарне вийшло. Так. Беремо якусь кружечку. Кружечка. І наливаємо трошки компоту. Ось наш компотик, ось наше яєчко. А чого я так дегустую? Що? Я не знаю, чи стіл видно. Вот. Так, от яйце, от компотик, хліб. Якщо що, я буду в цьому відео дуже швидко їсти, тому що мені треба їхати. Так, пробуємо. О, ось так. Ось це. Ну, смачно. Запиваємо компотом.
М. Таке смачне. Те, що я додав сіль в, в саму цибулю, не в яйце, воно трохи додає, щоб було смачненьке. Оця солона цибуля з яйцем — це прям бомба. Чого цей рецепт получився швидше, ніж їсти? По-перше, газ дуже швидко розігрівається. І, по-перше, було трохи дуже багато пауз і невдалих, невдалих спроб. І в мене всі були інгредієнти на місці. Рецепт буде в коментарях. Вимачуємо жовток.
Ти так жарив, так жарив.
М? Ага. Я дуже люблю жовток вимачувати з яйця. З яйця. Наприклад, потім. Яйце я оціню на дев'ять із десяти. Воно було дуже смачне. Цибуля дуже, дуже смачна. Всім до побачення!